Доброго ранку, дорогі грибники і шанувальники природи. Сьогодні у нас п'яте жовтня. Погода так, так собі, чотири градуси тепла. А я вирішив, неділя, я вирішив піти по грибочки. Можливо, вночі трохи дощик падав. Можливо, будуть знахідки. Морозу нема, вчора день був гарний, теплий. То треба піти провірити грибні місця і поділитися знахідками, якщо будуть. Вірніше, наперед загадувати не, не будемо, але я думаю, що щось буде. А ви як? Як у вас із грибами? Пишіть, коментуйте, виставляйте свої шедеври. Чи ростуть у вас гриби, які гриби. Діліться секретами грибними. А я буду підніматися по грибницях. Тут ми зайшли в такий мох. Подеколи тут люблять рости вже гриби. Але, на жаль, раз поки немає. Ну, може, підосиновиків знайду. Усе це гриб. Так що слідкуйте, буде весело, думаю. І так, зайшли ми в грибляночку. Таке ріща. Знову я сьогодні взяв свій кошик. Вже в другий раз. Перший раз він показав себе нормально, то мені <clears throat> сподобалось. І тут перша знахідка, перший білий гриб. Подивіться, такий невеличкий, але білий. Білий, гарний, молоденький, можливо, і чистий грибок. Що ж, ставимо його туди. А там у мене два підосиновики вже. І будемо шукати ще напарника. Можливо, його і немає, но, але у такому ріщу не дуже його і знайдеш. Але нічого, будемо шукати далі. Така ранкова краса. Бачите, дерева потихеньку починають жовтіти, але ще зелені. Значить, ще буде довга осінь. Що ще, можливо, будуть гарні грибочки. Тож, продовжуємо шукати білі, білі і, і всі різні гриби. Зі мною мій дружок, собака, як без нього. Він главний грибник. Така природа в нас ранкова, чудова. Це любиме місце, де я люблю помилуватися горою Смерек. Бачите, така краса. Гора Смерек укутана туманом. А ми продовжуємо йти на пошуки грибів. І тут не повірите. Бачу, іду так я. І тут знахідка. Подивіться, який красень мене зустрів. Так це шедевр, шедевр. Подивіться, який гарнющий грибок. Так, оце знахідка. Такий білячок. Ну, не знати, чи білий він. Зараз будемо дивитися. Ой-ой. Ой, жовтий. А біля нього, а біля нього ще дві маленький такий. Ой, треба було вчора піти. І був ще він був білий, а так. Але такий важкий гриб. Я думаю, що він чистий повністю.
Хороша знахідка. І знову ми зайшли в грибляночку з цим красенем. І тут, бачите, знахідка. Чудовий такий. Ой, який гарний. Заховався в листю гриб. Та це шедевр. Ой, гарний. Такий. Дивіться, який красунчик. Грибок. Оце гарні шедеври природи. Ставимо його до корзини і будемо продовжувати пошуки. А ще тут біля нього сироїжка. Така сіра. І головне чистенька. Заберемо теж. Що ж, продовжуємо пошуки. Ой, а тут ціла сімейка сироїжок. Трохи пішов дощ і бачите, появились молоденькі сироїжки. Що ж, будемо їх брати. Не знаю, чи чиста вона. Чистенька. О, ця теж. Ця черваковата, цю не беремо. А ці заберемо. Ще трохи ми підійнялися до верху. І тут, бачите, знахідка. Трохи в корзині є вже чотири грибочки. Це буде п'ятий. Який красунчик. Я думав, що постудило, холодно, то грибів не буде, але потихеньку, потихеньку, і ми гриб за грибом, і думаю, до кінця рибалочки цей кошик буде повний. А ви як думаєте, буде повний чи ні? Пішли ми в смирічки і знову такі невеличкі знахідки. Такий молоденький, бачите, грибок. А тут ще один заховався. О, шапочку відломив. Такі молоденькі грибочки. Ну, оце хороші результати.
Я думаю, що до кінця грабалочки цей, цей кошар буде повний. Що ж, продовжуємо. Знову ми пішли біля таких молоденьких смирічок. І тут знахідка. Ой-ой-ой. Такий гарний польовий грибок. Бачите, трохи черваковатий, але гарний. Шапочка буде, я думаю, здорова. І знову у нас радують Карпатські гори, укриті туманом. Така карпатська краса. Дружок разом зі мною шукає мені грибочків. Сидіти, дружок. Сидіти. Сидіти. Молодець. Знову я, піднявшись ми до гори, трохи в корзині вже є, і тут натрапляю на таку знахідку. Не знаю, що це. Чи це білий гриб, чи ні. Але щось. Ой, та це жовті вже. М-м, гарні, гарні два зрослінці. Але жовті. Ой, тут ще один. Маленький. Три зрослінці в одному місці. Та це красиво. Дивіться, які гарні. І так обійшов я грибляночки. Слабенький врожай. Думав, що буде більше. Але і так не з бідою. Може бути. Подивіться, які красені. Я знайшов такий красунчик. Цей, цей і цей. Знайшов усі в одному місці. Там ще жовті, білі. Ну, трохи є.
І за це Богу дякувати, що знайшов гарні грибочки. Може, ще щось знайду. Ще все впереді, але вже трохи є. Це моє любиме тут місце. Посидіти, відпочити, помилуватися красою Карпат. Дружок миє ноги. Так гарна краса така. Бачите. Смерек у тумані, але красиво. Добре, що немає морозу, снігу, то ще будуть рости грибочки. Я думав, що вже нічого не буде. І тут я натрапляю на такий шедевр сьогоднішньої грибалки. Подивіться, стоїть корзина, а тут біля неї який красень. Так це шедевр сьогоднішньої грибалки. Гарний осінній такий грибочок. Ой-ой-ой, який він здоровий. Трохи черваковатий він, але шапка, подивіться, який красень. Біленький. Оце, оце грибочок. Ох, таких би та побагато. І корзина б зразу була повна. Настоящий осінній гриб. О, це знахідка хороша. О, який він гарний у корзині. Що ж, продовжуємо пошуки далі. Ой, ще тут натрапив, чуть не став на таких малесеньких, чорних, бачите, які гарні. Значить, ще будуть гриби. Хоч ростуть такі молоденькі, бачите. А головне чорні, такі осінні грибочки. І тут ще один такий невеличкий. Я би його залишив, або що, аж я залишу його. Він вже не буде рости. Він не знаю чому. У, у грибочків є таке закладено, що як ти його вже побачив, він більше не росте.
А так я його заберу, то... О, тут ще одного побачив, бачите, красеня. Це більший вже. Біля шишки такий осіннячок. Ой, і шапка відломилася. Оце хороша шапка така. І корінчик, подивіться, який масивний. Шапоча, шапочка то невелика, а корінчик масивний. Ну, нічого. Гарні грибочки. А тут ще один. Такий невеличкий грибок. Це хороша грибниця попав я. Що знайшов, бачите, вже чотири грибочки в одному місці. Даже п'ять. О, ще один, дивіться. Який красень. Ой, та тут ще один. Хе. Які гарні. А як вони гарно маскуються. Чорні такі, бачите? І гарно маскуються. Цей невеличкий такий. Але заберемо його. О, то тут чотири, чотири штучки красеню. Гарна знахідка. Тут я зайшов у грибляночку і чуть не наступив. Подивіться, які знахідки. Три грибочки. Від один тут, другий і третій. Всі в одному, в одному місці. Такі красні. Ох. Потихеньку, як я вже збираюся додому, то й гриби починають появлятися. І потихеньку, потихеньку, і зараз корзина буде повна. Ой, він тут під коренем виріс. Хороший такий, величкий грибок. І тут ще такий невеликий, але теж, о, треба грибницю закрити. О, бачите. Ну, цей такий щось слабенький. Але нічого, буде. Тільки подивіться. О, ще до повної багато. Ще, ще таких, як я перший знайшов грибів, таких би пару грибочків і була б корзина повна. Але, можливо, ще щось буде десь знахідка.
І так, друзі, грибний маршрут пройдено. Грибочків, хто вгадав, повна корзина чи ні? Грибочків знайшов неповну корзину, но, але гарно знайшов. Такі непогані. Бачите, грибочки. Тут більше буде видно. От такі, такі красені. Є і жовті, і білих. Знайшов непогано. Десь, хто вгадає, скільки кілограм десь тут. Буду дома, то зважу. Скільки тут кілограмчик. От такі, такі красені. Знайдені грибочки у Карпатах. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, якщо сподобалось ваш, мені ваше моє відео вам. Пока-пока. От стільки знайшов я грибочків, бачите. три кілограми шістсот вісімдесят.